Друзі мої, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні розглянемо ще одну ем, важливу складову нашого харчування – це жири. Це такі органічні сполуки, які складаються з гліцерину і жирних кислот. Вони мають дуже велике також значення для того, щоб ми з вами були здорові. В них теж є і енергетична функція, і захисна, і теплоізоляційна, бо, як бачимо, жирок він нас захищає і від холоду, і дуже багато внутрішніх органів захищає наших. Так що так само завдяки жирам розчинюється багато вітамінів, мікро-макроелементів. Ну і також жир дуже потрібен нашому мозку, бо мозок наш складається на шістдесят відсотків із жирів. Так що, як бачите, жири для нашого організму вони дуже потрібні. Для того, щоб і волосся в нас було добре, і шкіра була не дряхла, а така гладенька. Ну і весь організм, щоб працював у нас нормально. Жири бувають, ну якби класифікація така, насичені і ненасичені. Ну і ще можна їх поділити на рослинні і тваринні. Насичені жири – це в основному, ну не в основному, а вони є якби тверді жири, які при от кімнатній температурі залишаються в твердому вигляді. І по ходу вже буду вам просто показувати, бо все-таки я свій досвід вам розказую, що в моєму харчуванні є із твердих жирів. Обов'язково сало. Сало ось таке свіже. Саме головне, щоб ми з вами не їли. Чи білки, чи вуглеводи, чи жири, потрібна нормальна і адекватна норма. Звісно, що за один раз я такий кусок не з'їдаю, але в моєму раціоні є сало. Далі, в мене ще є ось отаке ем, масло. Масло ми беремо не менше вісімдесят два відсотки. Але е, я таким маслом користуюсь дуже рідко, ось отаким. Я його купляю і потім топлю і роблю з нього топлене масло, або ще, як його називають, масло гхі.
Воно вже в мене закінчилось, не стала сама я його робити. Якраз зніму відео і покажу ще раз. Я вже не один раз показувала, але ще раз покажу, як я його перетоплюю. І ось оте вже топлене масло, воно без оцих молочних жирків, жирів і набагато корисніше. Ще до цих твердих жирів насичених, ну, звісно, що входить зараз в магазинах є кокосове масло, бачили, може, в таких баночок, біленьке воно таке, масло какао. Тобто всі жири ось от такого твердого виду. Звісно, є ще ж ці насичені, вірніше, жири і у м'ясі, є і риба, ну, тобто в деяких тваринних жирах. Ще є жири у нас ненасичені, це рідкі жири, тобто ось в такому вигляді. Ну і основне це рослинні олії. Я використовую соняшникову олію і ось, бачите, нарешті купила насіння льону. Мої підписники ще з першого каналу Станюша знають, що ми давили раніше оцю олію, навіть висилали людям ще до війни. Зараз, дівчата, зразу скажу, не займаємось ми розсилкою олії. Я навіть не могла знайти нормальне насіння. Оце воно мені попало, я його зразу ухватила і чекала, коли я зніму відео про жири. І так що разом з вами зроблю зараз лляну олію. Вона була дуже часто в нас. До війни в нас є свій маслопрес, і ми ну, декілька років давили цю олію, я ж кажу, навіть на, на продаж у нас була. Зараз зроблю, і я сподіваюся, що вже вона у нас буде постійно, бо знайшла точку, де можна купити ось таке нормальне насіння. Так що лляна олія, соняшникова, кукурудзяна дуже добре. Ну, оливкова це вже ж така, самі знаєте, розрекламована. Але оливкову олію купляла я її декілька разів, але все-таки, ну, я думаю, що якісь консерванти туди додають, щоб вона могла довго стояти і везуть її хто зна звідки. Тому ми все-таки перейшли тільки на свою олію. Соняшникова не рафінована. Ми купляємо свіжу таку збиту олію. І ось у нас була така льняна. Ну і зараз теж зроблю, покажу, яка вона повинна бути, щоб ви не травилися і не купляли отой сурогат магазинський. Мій досвід так само був не раз, я її купувала колись. Гірка була і, ну, коли вже ми почали свою робити, ну, звісно, я вже зрозуміла, що те, що в магазин, в магазинах, то зовсім на олію не схоже. То таке щось. Так, ну і звісно, що жири беремо ми звідки. У нас ось таке я відео, де про свій город я вам показувала. Ми, у нас така місцевість, у нас у кожного ростуть оці горіхи волоські. Тож у мене так само три ящика стоїть їх, так що в мене в раціоні кожен день це два-три горішка обов'язково. Е, ну, звісно, що насіння і соняшникове, і гарбузове теж. Це е, істочник, де можна взяти жир. Ну і звісно, що молоко, сметана, е, сир домашній – це теж продукти, з яких ми беремо жири. Ну, ось і все, розказала вам, показала свої жири, які в мене так само постійно є в моєму раціоні. Жирів я не боюся. Ще раз кажу, в усьому повинна бути нормальна, адекватна норма. Але найголовніше ще є такий жир, називається трансжир. Ну і звісно, що всі ви знаєте, що ці трансжири – це перероблений жир. Коли щось купуєш, то на упаковках пишуть гідрогенізований жир. Тобто ось це є оці трансжири, вони штучні жири, вони дуже довго зберігають свою оцю форму, не, не розчинюються. В організмі вони тільки збирають поганий холестерин. Тож, звісно, що оці всі легкі, прості, як ми говорили, вуглеводи, вся випічка, вся кондитерка, це все-все, маргарини, спреди, те, що продаються навіть у ковбасі, в сосисках, ну, кругом додається, звісно, що цей трансжир. Тому і ці продукти, звісно, що вживати якнайменше або зовсім від них відмовитись, бо там нема нічого. Уже ми з вами говорили і про жири, ось зараз, і про білки, і вуглеводи, і в усіх цих категоріях ось оці продукти, вони рахуються, ну, як сміття. Тобто це штучно зроблена продукція, нема там нічого природнього і нема нічого для нашого здоров'я. Тому цих продуктів треба вживати якнайменше, бо тепер ви знаєте, що навіть там є оці всі трансжири, тобто штучні, перероблені, які не засвоюються організмом, вони тільки накопичуються, вони осідають на стінках наших судин. Тобто тільки одна шкода. Ну ось і все, поговорила з вами про жири. Зараз зробимо олію. Покажу, яка повинна бути натуральна лляна олія. Вона обов'язково повинна бути з осадом. Коли її вживаєш, вона осідає. Бо ми зараз зробимо, вона буде така темного кольору. Але так як вона вже в мене є, ну вже щось буду знімати, я, звісно, вам покажу. Коли вона постоїть, вона такого теж жовтенького кольору стає, але внизу осад. І от перед вживанням її обов'язково треба поколотити, щоб підняти цей осад. Бо е, цінний ось оцей осад, от там і є оця омега три і омега шість. І всі мікро-макроелементи. Ось оця олія і є вже оздоровча. А те, що в магазинах ось просто таке жовтеньке маселко, ну, толку немає. Ви, нема, немає навіть, розумієте, сенсу її купувати. Вона коштує недешево, а все, що ви, якщо ще вам попадеться не гірка вона, то ну, просто це буде як жир такий, але він, ну, як сказати, бідний, без оцих поживних мікроелементів. А якщо ви купили і вона гірка, то таку олію не можна вживати. Вона вже окислилась, і ви можете тільки шкоди собі наробити цією олією. Тобто олія повинна мати такий приємний, ось я про лляну це все говорю, такий приємний рибний смак. Так, ну все. Починаємо робити олію.
Так, ну що, зробила я олію, показала вам. Бачите, ось такий у нас маслопрес. Ми його купили ще до війни. Е, скільки це він коштував? дев'ять тисяч, по-моєму. Ну, дороговато на той момент було нам, але ми так підсобрали гроші і його купили. Бо на ньому ще можна другі якісь олії робити. Ми робили конопляну і ляну. Так, ну і покажу, як вона виглядає. Ось, бачите, коли її робиш, вона темно-коричнева аж. Бачите, там скільки ще на дні, це все ми перельємо в баночку. І ось так вона виглядає. Свіже вижата. В такому вигляді вона може стояти, тільки ще я кришечку надіну, десь два-три місяці. Але це живий продукт, то немає сенсу її тримати. За місяць ось отаку баночку на сім'ю більш ніж достатньо. Тобто такі олії, їх не треба, я не знаю, там літрами, півлітрами пити. Це оздоровчі олії. Тим паче, що вони натуральні. Ложечку або ось таку, або чайну на хлі... із хлібом я, буває, випиваю, або вже ж до салату. Так що, бачите, ось так виглядає натуральна лляна олія. На е, сам смак вона, ну, такою травою якби пахне, на запах. А на смак вона як, ну, от, як рибою, наче віддає. Ой, давненько вже ми не, не їли, дуже смачно.
Так, ну і ось такий, получається, жмих. В цьому жмихі, в жмиху ще приблизно десь тридцять процентів зостається олії, оцих масел. Так що оця клітковина, вона дуже корисна, поживна, її можна додати в йогурти, до різних каш, тобто це додаткова клітковина. Ну ось все, показала вам, який у мене жир в раціоні. До речі, поки робилось масло, бачите, принесли молоко і ось берем, беру ще сироватку. Тобто показую ось як в мене раціон харчування. Тобто завжди є оздоровча їжа. Берете молочку, візьміть сиворотку цю. Це кисломолочний продукт, він дуже корисний для нашого і шлунку, і кишковника. Ну, натуральні кисломолочні бактерії. Так що показую вам все, як в мене в житті. Показала вам олію, показала вам жири, так що бажаю вам міцного-міцного здоров'я, всього найкращого, миру саме головне. Все, всім пока-пока і до наступних відео.